Ось саме забилася копалка он спереді. Зараз я вам покажу. Он грабельками він підтягує легесенько. І бур'ян вилазить ось сюди. Просто потягнув і такий тюк. Ось він і випав. А в нас далі викопується картопелька. Ну, тут доволі волого, то начебто грудками прикидається ще картопля. Також он берізка, все тягнеться. Виходить, що на цій стороні вона підрізається ось тим диском, все, що є. А попередній рядок, як копався, то ось він, виходить, сусідній, підрізається також цим диском. І коли вже копається наступний рядок, то диск переміщається на цю сторону, а з тої сторони він виходить вже підрізаний. Достатньо одного диску. Все залазить дуже добре у копалку. Зараз. Ось. Все лізе, бадилля, все зелене. Дуже добре. Ось кущ. Так, бадилля потягнуло і все. Бачите, кущ картопельки. Ось воно його підхвачує все і затягує туди по транспортері. Нагадую, земля в нас чорнозем. Єдине, що може накопичуватися ось тут, грабельками легенько зацепив і воно полізло все туди. Якщо бадилля скошена, копає вона як часи. Даже, даже по мокрому чорнозему, якщо нема бадилля, ні бур'яну. Ну, ситуація така, якщо навіть бур'ян, то все відбувається так само, як і з бадиллям. Воно його підриває і затягує сюди, він падає. До речі, яка картопля непогана. Врожайна. Ось раз забилося трошечки грабельками. Підтягнули легенько. Робота не важка. Раз і все. А ось той диск, виходить, він ріже і бадилля, бур'яни, і берізку, все. Якщо берізка, то вона таким ковром по транспортеру зверху і лізе. Може отут накопичуватися трохи, от трушується земля і виходить більш частіша картопля ззаді.
Ось так. Єдиний є момент, що берізка може в цьому місці, зараз перейду, в цьому місці такою мотузкою накопичуватися, то потрібно її підбирати, щоб вона отам не намоталася на валу. Ну там в мене стаканчики перероблені, то вона дуже рідко намотується, в рідких випадках. Ось яка картопля гарна. Чистенька, гарна картопелька. Ось бачите, як вона сипеться з транспортера, просипається. Ну, на чорнозем можна оці прутики рідші ставити. У мене два транспортери, я вже про це говорив. І буде краще просипатися. Ось так ось зацепив грабельками і воно туди все полізло. Ось так.